Добрий день, шановні друзі! Осінь прийшла, ви звернули увагу чи ні? Золота осінь починає так, окунь почав ловитися ще з кінця августа. Потім потихеньку почала щука, зараз перерва невеличка. Готуємося по сплаву на судака. Пам'ятаєте, як ми з вами рибачили? В цьому році буде краще, веселіше, настрій чудовий. Зверніть увагу на Дніпро. На Дніпрі у нас сьогодні вітерець такий е, юго-восточний. Юго-восточний вітер, ну це нормально. Це нормально. Скоро риба стає на ями, ви ж пам'ятаєте. Ми будемо починати десь з десяти, одинадцяти, дванадцяти, краще чотирнадцять метрів. Бокоплави, вертольоти, балансіри. Судак буде сто відсотків, це я вам гарантую. Можете не сумніватися. До зустрічі, молодці, все нормально.
Слава Україні, хлопці, героям слава!
Слава Україні, героям слава!
Е, дякуємо захисникам, що дають таку можливість.
Можливі захисники дають завжди для нас, ми завжди на рибалці.
Він думає, що себе знімає, він уже мене знімає. Хлопці, добрий день, ідемо на Дніпро.
Знімаємо всі.
Всім привіт, слава Україні, героям слава! Путін хуйло. Україна переможе. Буде все супер. Хлопці на Дніпрі. Ні, ти зараз поки місць з Стасіком в, ігру, в іграшки пограйся.
Пошли поиграем. Я там кегли нашел.
А я зараз быстренько, хлопці, плаваю.
А папа знает, что делать. Папа молодец у нас. Папа всегда.
Опа, хлопці, дивіться, Дніпро наш ріднесенький, український. Ми завжди тут на ньому ловимо рибу. Прапор трошки порвався, хлопці, вітром. Я не знаю, забирати його чи ні сьогодні. Я ще буду припливати. Подивимося. Я думав, буде вітер, а вітер закриває кущі. Ми на лодці пливемо, хлопці. Нам треба щось зробити по вимостці. Е, розбирати. Розбираємо вимостку. Наводимо е, порядок, щоб не захламляти Дніпро. Потихеньку розбираємо. Сьогодні половину, завтра половину. Е, железяки до весни, весною приїдемо, опять будемо ставити. Хлопці, беремо пилку, відрізаємо нитку, затаплюємо драбину. Все, щоб, не дай Бог. А це будемо в следующий раз знімати. Все розбираємо, хлопці. Угу. Граблі забираємо, спінінг забираємо. Все забираємо. Цю штуку теж можна забрати. Хороша штука, кстати, оце. В Аврорі дешево, хлопці. Так, далі. Все забираємо, це палка.
На берег її. Спінінг з кормушкою теж забираємо. Все будемо розбирати потихеньку, хлопці. Щоб у нас не було в Україні срача. Всі повинні дивитися. Гвоздь загибаємо. Так. Тут у нас доски. Цю досочку можна сюди. Отак. Ага, ага. Так. Тут у нас проріжемо. Ні, не то. Такс. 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 І отут. Дивіться, що на Дніпрі лодок взагалі нема. Ні одної. Такс. Лодок ні одної немає. І рибаків не було, не видно. Отут ще у нас іде. Зрізаємо. Це у нас що? Це у нас вірьовка. Угу, понятно. Так, все позрізати. Так, що тут у нас гвозді? Молоток. Один. Другий. Другий. Ех. Так. Третій. Все. Ще один. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Гвозді загибаємо. Хорошо загибаємо. Молоток упав в воду. Не страшно. Угу. А, так, що тут у нас? Чого воно не піднімається? О, піднялось. Такс. Такс. Так, держить щось. Угу.
Держить. Що здержить? Що держить? О, отак. Ага. Отут у нас. У нас ще є, хлопці, водорослі, що я чистив. Зараз ми достанемо. Веревка, водорослі. Все позабираємо зараз. Да, тут водорослі йшли гарно. Так. Все. Потім витягнемо. Тепер попливемо далі. Вон лодка стоїть, бачите, хлопці? Рибаки. Отут треба, хлопці, подивитися. На цьому корчі. Ага. Нитка. Єсть. Дрова сюди. А тут що у нас? Дрова сюди. Угу. Дрова сюди. І цю палку треба винять. Оцю. О. Що там? А, він загнутий. Треба його розогнути. Погано, що молоток упав в воду. Ну, не страшно. Руками. Отак. Ручками. Опа! О! Єсть. Єсть. Такс. Треба йти за молотком, хлопці. Ще взяти. Отут прибито. Так, єсть. Це туди.
Угу. Угу. А чё ж ця лестница так залізла? Конечно, ми її втопили дуже сильно. Опа! Хочу цю лестницю спочатку забрати, щоб воно упало. Но не думаю, що так буде просто. Лестница намертво стоїть. Мені надо спочатку ці дрова просунути. Одне вже пішло, оце мені мішає. Угу. Давайте його відпиляємо. Отаку. Давайте. Станемо. Пиляємо. Ні, пальці. Пальці, пальці. Пальці. Нога. О, уже легше. Фух. І цю надо пилять. Ага. Ще пиляй. Все. Отбиваємо. Ще кусочок. Фух. Де? Треба, щоб розкачати його. Порозкачувати. Воно розкачається. Ми зверху зараз станемо. Мені, щоб оцю забрати. Оцю ж хочу забрати. Вона забита дуже сильно. Їде, не піднімеш. Надо визивати водолазів. Визивати водолазів.
Ух. Раз, два, четыре. Раз, три, четыре. Два, три, четыре. Не, не підніму. Не підніму, хлопці. О! А! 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 Ух. А! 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 Не. Шатать и піднімать. Шатать и піднімать. Раз, три, пять. Шатать и піднімать. Раз, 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 раз. Дуже тяжело. Не виходить. Не виходить. Жарко. Не виходить. Два. Три. Ще піднять. Ще нижче. Трошки підняв.